Енергетикам, які цілодобово працюють, відновлюючи Україну після російських атак, присвятили нову поштову марку під назвою «Воїни світла. Воїни добра». Сьогодні її погашення відбулося у всіх обласних центрах України. Ужгород не став винятком. Тут захід відбувся на території Закарпаттяобленерго. За рахунком, це уже тринадцята спецмарка, випущена Укрпоштою із початку війни в Україні.
Ви всі прекрасно пам'ятаєте наші марки, які цьому передували. В основному вони були присвячені нашим героїчним захисникам, працівникам та хлопцям, воїнам, які нищать рашистську ту заразу на передовій. Сьогодні марка присвячена саме тим людям, які працюють на, в тиловому фронті. Їх місія, їх роль, їх відповідальність не менша від тих хлопців, які зброєю в руках захищають нас на передовій.
Крім енергетиків, марка вшановує і інших фахівців, які працюють на відбудові мереж, і має ще чотири блоки – дорожники, зв'язківці, водопостачальники та газовики. Дизайн марки темно-синього кольору із акцентами світла. Завдяки тому, що її погасили унікальним штемпелем білого кольору, в темряві проглядатимуть промінчики світла. Це символ того, що як би ворог не намагався нас знищити, Україна незламна.
Мені приємно долучитися до даного заходу, таким чином віддавши шану тій проробленій роботі, результати якої зараз наші мешканці можуть відчути, тому що вже протягом останнього тижня ситуація з електрозабезпеченням покращилася. Це можуть як і пересічні мешканці переконатися, так і наш бізнес. Тому це є момент шани тої проробленої роботи, який зможе, про який може, зможуть завжди згадати майбутні покоління.
Я надіюся, в подальшому нам буде набагато легше. Все-таки має цьому колись настати край, але без вас, наших дорогих споживачів, ми би з цим не справилися.
Марка вийшла тиражем у триста тисяч примірників для всієї України, тож вона стане одним із філателістичних раритетів. Марка доступна у всіх відділеннях Укрпошти як на Закарпатті, так і в Україні загалом.